Шановні кияни, любі голосівчани, завершується 2010 рік. Рік потужний, рік трудових звершень, рік нових об'єктів. За сприянням київської влади в Голосіївському районі з'явилися нові станції метрополітену, велася в експлуатацію довгочеканна розв'язка на Московській площі, впроваджені нові транспортні маршрути. Життя стала краще, комфортніше. Але на порозі 2011 рік. Святковими вогнями сіяє місто. На порозі нові звершення, на порозі нові плани. Ми готові до активної співпраці Голосіївською районною громадою для реалізації запланованого. З Новим роком, з новим щастям, добробуту в оселях, здоров'я!